Відчуття безпеки – це базова потреба кожної людини, так само як потреба в їжі, житлі і одязі. Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт. І в цьому відео ми з вами поговоримо про внутрішнє відчуття безпеки. Що робити, якщо воно у вас відсутнє? Як можна виправити цю помилку, якщо вам уже, наприклад, 30, 40, 50 і навіть більше років? І чому важливо для кожної людини мати внутрішнє відчуття безпеки? Відчуття безпеки формується у нас ще в самому ранньому дитинстві, від народження і до 5-7 років. Саме тоді, коли формується наш світогляд, наші життєві погляди і закладаються якісь базові переконання. Саме тоді у нас формується і відчуття безпеки. І воно дуже важливим і цінним для нас є. Дивіться, одні люди, вони дивляться на цей світ як на якийсь класний, милий і дружелюбний. Вони знають, що вони можуть проявитися в цьому світі, щось зробити, створити щось прекрасне, і вони за свої дії почувають повну безпеку. Інші ж люди, навпаки, ховаються від будь-якого життєвого досвіду. Вони наче хочуть сховатися в якусь свою малесеньку коробочку, в якийсь свій будиночок для того, щоб не йти в новий досвід, не проявлятися, не робити нічого, тобто створювати для себе такий свій стабільний і малесенький світ. Саме такі люди дуже часто не мають внутрішнього відчуття безпеки. Чому у одних людей є це відчуття безпеки, а у інших немає? Вся справа в тому, що коли маленька дитинка зростала в ранньому дитинстві, вона все, що бачила навколо, таким і формувала свій світогляд. Якщо ви всередині відчуваєте, що вам небезпечно, це означає, що для вас цей світ, можливо, дуже великий, складний і небезпечний. І для того, щоб від нього захиститися, ви будете ховатися від якогось життєвого досвіду. І так відбувалося з самого раннього дитинства. Якщо маленька дитина, хлопчик чи дівчинка в дитинстві пережили якісь сварки, можливо, пережили якийсь негативний досвід, тобто навколо було небезпечно, і їх не було кому захистити. Скоріше за все, в більшості випадків, коли вони виростуть, вони теж будуть відчувати внутрішньо це відчуття небезпеки. Якщо, наприклад, для дівчаток, наприклад, дуже важливо, щоб в їхньому дитинстві був присутній тато. Саме тато для дівчаток формує внутрішнє відчуття безпеки. Для хлопчиків також, але для дівчаток це мега важливо. Дівчинка, вона відчуває, що її є кому захистити, що тато на її стороні, що у них класні стосунки. Якщо тата немає, або тато був присутній фізично, але його не було фактично у житті дівчинки, Формується таке відчуття небезпеки, наче мене в цьому світі неможливо захистити. Якщо дитинство було наповнене різними негативними моментами, і це являється таким психотравматичним досвідом, у нас теж всередині відбувається таке, наче цей світ небезпечний і немає цього базового відчуття безпеки. Таким чином, коли дитина не вибудувала це внутрішнє відчуття безпеки, коли в нього його немає, вона формує для себе в житті якісь певні стратегії, як вона буде обходити цей момент. Наприклад, що вона не буде приймати важливих рішень, вона не буде йти в новий досвід, вона, можливо, не буде йти в якусь там свою справу, в якийсь там розвиток. Вона просто буде створювати якийсь стабільний свій світ. І навпаки, коли в дитини внутрішньо сформовано відчуття безпеки, коли вона знає, що світ дружелюбний, що її є кому захистити, що вона знаходиться під захистом, їй цікаво і хочеться пізнавати щось нове. Як ви можете зрозуміти, що у вас відсутнє відчуття безпеки? Скоріше за все, крім того, що я вже назвала, що, можливо, у вас теж було у вашому дитинстві або той чи інший варіант. Якщо ви зараз, будучи в дорослому віці, проживаєте дуже багато тривог, особливо тривог, тобто ви постійно переживаєте за майбутнє, ви постійно хвилюєтеся, що щось може статися з вами або з вашими і рідними, і близькими. Це говорить про те, що у вас, скоріше за все, відсутнє відчуття безпеки, що ви хвилюєтесь, переживаєте, не довіряєте собі, іначе вам немає на що опертися. Якщо вам складно йти в новий досвід, ви боїтеся всього нового, ви, в принципі, по житті багато чого боїтеся. Вам навіть складно висловити якусь свою точку зору або відстояти свої особисті кордони. Це означає, що у вас теж, скоріше за все, відсутнє оце відчуття безпеки. Тобто його у вас немає. Вам небезпечно проявлятися, вам небезпечно комунікувати з іншими людьми. Ви вибираєте для себе лише якесь своє невеличке оточення, які вже перевірені і які вже попадають в цю зону безпеки, а все решта ви не йдете в цей досвід. І з однієї сторони, своєю свідомою частиною, ви можете хотіти реалізувати свої цілі, рухатися до якоїсь своєї мети, десь проявлятися, можливо, змінити щось в своєму житті. Але ваша підсвідомість, як структура, яка завжди нас захищає, буде вас тримати в безпечному для вас середовищі. Чому? Тому що все інше для неї це небезпечно. І в неї вже всередині є програма, що цей світ небезпечний, йому не можна довіряти, а відповідно я буду робити тільки те, що для мене безпечно. Чи можна з цим працювати?
Звісно, з цим можна і потрібно працювати. Чому? Тому що скільки би вам років не було, без внутрішнього відчуття безпеки дуже складно жити. По-перше, коли всередині є небезпека, це якраз емоційні постійні перепади, це вже ваше психологічне нездоров'я. Тобто ви можете знаходитися завжди в такому ранимому стані. По-друге, в нашому сучасному світі ми не можемо формувати для себе зовнішні опори. Це дуже складно сформувати для себе зовнішні опори. Все дуже швидко міняється. Відбуваються події глобального масштабу, на які ми не можемо впливати. І відповідно, якщо у вас всередині немає відчуття безпеки, немає внутрішньої опори, зовні ви будете досить таки знаходитися в такому крихкому і нестабільному стані. Зазвичай люди, в яких немає внутрішньої опори і немає цього відчуття безпеки, вони так і живуть своє життя. Тобто вони звикли навколо себе формувати оце таке безпечне середовище. Тобто вони створюють сім'ю, наприклад, жінка опирається на чоловіка, вона відчуває в цьому безпеку, вони там накопичують гроші і так далі, і тому подібне, створюють такий баласт своєї безпеки. І це не добре, не погано, це має місце бути. Але якщо ці зовнішні основи, зовнішні опори, вони рушаться, тобто хтось іде з сім'ї, люди помирають, щось там втрачають, людина дуже болісно це переживає. Чому? Тому що всередині її пусто, всередині її немає цього відчуття безпеки. Працюємо ми з цим питанням завжди через терапію, тому що в основі відношення до світу як до небезпечного завжди лежить якась психотравма. З дитинства маленька дитина до 5-7 років, вона побачила цей світ саме таким складним, небезпечним, можливо, важким або навіть ворожим. І на основі цього, для того, щоб вижити в цьому світі, вона набудувала багато різних стратегій, які зараз по житті уже не працюють і не можуть працювати. Відповідно, для того, щоб змінити цю історію і цю стратегію, потрібно в підсвідомості знайти причину, чому вам небезпечно в цьому світі. Я хочу для вас повторити, що відчуття безпеки – це є основа. Основа і базова потреба кожної людини. Коли ми задовільняємо свої базові потреби, ми являємося психологічно здоровими. Це теж являється нашою опорою. І якщо всередині вас є багато тривог, страхів, емоційних перепадів, качель, депресії, і ви не відчуваєте себе в безпеці, це перше, з чим ви маєте працювати. Тому що якщо ви йдете, працюєте над цілями, якщо ви йдете, працюєте над грошима, якщо ви йдете, працюєте над якимись Своїми, можливо, масштабними проектами, але у вас немає відчуття безпеки, ви завжди будете повертатися до цієї основи. Ви завжди будете на це спотикатися, тому що якась маленька історія, ситуація буде вас вибивати з вашого шляху і з вашої колії. Тому обов'язково по цьому відео проаналізуйте по тих критеріях, які я вже назвала. Що відбувається у вас, що ви зараз відчуваєте на даний момент, яким було ваше дитинство, яким ви точніше його пам'ятаєте і сприймаєте ваше дитинство. І якщо у вас відсутнє це відчуття безпеки, обов'язково підіть на терапію. Краще це робити з гіпнотерапевтом, тому що це набагато швидше і набагато ефективніше. І пропрацюйте цей момент. Ви побачите, наскільки саме від цього моменту почне змінюватися ваше життя. Тому що уявіть, людина, яка всередині себе відчуває безпеку, вона відчуває себе впевненою, росте її самооцінка, вона задоволена собою життям, а відповідно вона може робити те, і їй буде не страшно, чого вона раніше не наважувалася робити. Я бажаю вам миру і добра. Залишайте ваші питання під цим відео, тому що тема широка, про неї можна говорити багато. І я обов'язково вам розповім і дам відповідь на ваші питання. А для запису на консультацію під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал. Пишіть туди, і ми обов'язково розберемо вашу ситуацію.